Дуже добра людина. Виріс без мами і без тата з тринадцяти років. Ніколи мухи навіть не обідив. Такий добрячий, самий найкращий. Золоті руки, все вмів зробити. Життєрадісний постійно такий. Хай спочиває з миром. Ми його завжди будемо пам'ятати таким, як він є. Любити будемо його завжди.
Я знав його, йому було примерно років чотирнадцять-тринадцять. Працював з ним. Роботящий, золоті руки мав. Коли треба, щось допоможе. Був хлопчиною, а в руках прямо все горіло, такий був майстровитий.
Був веселий, завжди добрий такий, позитивний.